Сонце в зеніті і час обіду, але роботи на трасі М07 на відрізку 467 кілометр не припиняються ні на хвилину. З того часу, як з Любомля до Коваля тимчасово обмежили рух автотранспорту, дорожники встають зі сходом сонця і працюють до темна. Піднімаємось у 5, а в 6 вже починаємо робити, а по десь. 7, по 7, як поступає асфальт, так і вперед. А обід. Обід, як прийдеться по почері. Понад 100 одиниць транспортної техніки, чотири асфальтоукладачі, понад 20 картків. На ремонтних роботах задіяні дорожники чотирьох підрядних організацій, акціонерних товариств Броварське Шебу ШБУ-50», Луцьк та Умань Автодор і товариства Автомагістраль. Окрім того, працюють ще дві мостобудівні компанії та працівники Волинь Автодору. Ми вже тут знаходимося 6 днів. Наша задача заключається в тому, щоб вложити верхній слой, щема кидню і завісимості. Потужна техніка синхронно рухається в такт запроєктованої партитури дорожньої симфонії. Обсяги робіт справляють враження. Раніше тут зняли усі нашарування старої бетонки. Сьогодні завершують укладати другий шар асфальтобетону. Асфальтобетон ложить перед тим, ми проливаємо вітановому мусіці і працюємо явно, що е, качественно обратіть увагу, яка дорога буде на перспективу. За добу дорожники укладають до 6 тонн асфальтобетону. Товщина нового покриття дороги 11 сантиметрів. Ширину проїжджої частини автошляху розширили до 8 метрів. Дорожники також проводять поточний ремонт мостів, заїздів, перехідних швидкісних смуг та павільйонів. Паралельно впорядковують і узбіччя дороги. На сьогоднішній день забезпечено лівий проїзд по реконструкції на віддалі 7,5 кілометрів і проводяться роботи. По вже зроблено нижнім шаром асфальтобетон, здійснений ремонт на віддалі 77 кілометрів. На відрізку між Ковалем і Любомлем, на відрізку 27 кілометрів, ми сьогодні до кінця тижня маємо закінчити повністю проїзну частину. Анатолій Посполітак також запевнив, що до ювілею незалежності України ремонтні роботи автомагістралі М-07 на відрізку з Коваля до Любомля завершаться. Після того дорожники візьмуться за ремонт траси від Коваля до межі Волинської та Рівненської областей. Повністю ж ремонт дороги М-07 планують завершити до 15 жовтня.